У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році на шостому археологічно-етнографічному з'їзді, проведеному в Одесі, молода поетеса зазнала статистика Єлисаветградського земства Феофана Василевського, відомого в літературних колах під псевдонімом Софрон Круть. Молодих людей відрекомендував професор Київського університету, знаний історик Володимир Антонович. За кілька місяців Феофан і Людмила побралися. На новому місці у молодої пошлюбленої жінки наче крила виросли. Їй легко писалися вірші, оповідання, лібретто дитячих опер. В гостинному будинку Русова, де замешкала також і родина Василевських, від тисяча вісімсот вісімдесят шостого року збиралася передова інтелігенція Херсону. Спілкувалися виключно українською мовою. Тут Дніпрова Чайка особисто познайомилася з корифеями української сцени Марією Заньковецькою, Іваном Карпенком-Карим, Миколою Садовським, Павлом Саксаганським. Разом із чоловіком Дніпрова Чайка поширювала вірші Тараса Шевченка, твори інших передових українських письменників. Проте раз у раз хирляве здоров'я давалося взнаки. Деякий час письменниця перебувала у Криму. Дніпрова Чайка створила цикл поезій у прозі «Морські малюнки», якими свого часу захоплювався Михайло Коцюбинський. Починаючи з тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року, твори молодої літераторки друкувалися, здебільшого, у західноукраїнських виданнях, як то жіночий альманах «Перший вінок», а також часописи «Дзвінок», «Правда», «Зоря». Тим часом хмари над їхнім українофільським товариством згромаджувалися. Херсонське губернське жандармське управління припинило діяльність місцевої громади. За особистим наказом одеського генерал-губернатора Роопа Феофану Василевському разом із дружиною було наказано упродовж двадцяти чотирьох годин залишити межі Херсонської губернії. Саме через такі обставини подружжя Василевських оселилося у селі Королівка, нині Фастівський район Київської області. Навіть у таких обставинах життєлюби шукали позитив. Звідси до Києва недалеко – шістдесят п'ять кілометрів, що дозволяло частіше бувати у місті на семи пагорбах.
І справді, доволі швидко Дніпрова чайка роззнайомилася з Оленою Пчілкою, Лесею Українкою, Михайлом Коцюбинським, Агатангелом Кримським, Борисом Грінченком, Любов'ю Яновською, Миколою Лисенком. Нехай і під постійним поліцейським наглядом, але життя набувало повноти буття. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році у родині Василевських з'явилося поповнення. Дніпрова чайка привела дочку Оксану. Не випадково молода матір відкрила для себе новий жанр – дитяча література. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Дніпрова чайка створила лібретто першої дитячої української опери «Коза Дереза». Власний шлях у небі вона обрала і в тисяча дев'ятсот третьому – тисяча дев'ятсот четвертому роках активно співпрацювала з організацією допомоги політичним в'язням Херсонської каторжної в'язниці. Невдовзі її помешкання на Гімназичній вулиці, дванадцять перетворилося на місце зустрічі місцевих політичних діячів. Як наслідок, Василевська потрапила до списку неблагонадійних. Невдовзі підпала під гласний нагляд поліції. У тисяча дев'ятсот п'ятому році за виступи на зборах із закликом боротися проти експлуататорів, а також за допомогу політичним в'язням, Дніпрову чайку заарештували. Під тиском Херсонського губернського жандармського управління у тисяча дев'ятсот восьмому році письменниця назавжди залишила Таврію та з дітьми виїхала до Києва. Проте у тисяча дев'ятсот дев'ятому році ревматизм змусив літераторку знову виїхати на лікування до Одеси. Потім Дніпрова чайка опинилася на Кавказі. Згодом Дніпрова чайка ще важче захворіла, а повернутися до літератури змогла лише за сім років. Повернувшись до Олександрівська, нині Запоріжжя, Дніпрова чайка пробувала писати, але тяжка хвороба не давала працювати. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році разом із молодшою донькою, лікарем Оленою Феофанівною та онуками письменниця опинилась у Бахмуті на Донбасі. Тут Дніпрову чайку і застав жовтневий заколот. Востаннє її відвідало велике натхнення, й у тисяча дев'ятсот двадцятому році Людмила Олексіївна створила лібрето дитячої опери «Весна красна», мініатюри «Самоцвіти», «Дві крапельки».
У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, прикута до ліжка, Дніпрова Чайка знову жила у Києві у родині старшої дочки Оксани, котра на Київщині працювала лікарем. Тяжко хворіла літераторка, але при цьому входила до спілки пролетарських колгоспних письменників «Плуг». Аби виконати замислене, Людмила Олексіївна навчилася писати лежачи. Дніпрова Чайка померла тринадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в селі Германівці Київської області. Поховали її в Києві на Байковому кладовищі.